Radio U A Chicago.
Друзі, ми раді вас знову вітати в етері Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Нагадую, ми виходимо в прямому, в прямому ефірі на хвилі на Ютубі, на Фейсбуці. Дякуємо, що нас дивитеся, що нас слухаєте і що нас підтримуєте. Отож, сьогодні до нас завітав отець Ігор Хомицький, адміністратор храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Річмонд. Будемо ми з ним спілкуватися про фестиваль, який вже буде завтра і післязавтра. Але перш за все, отче, давайте з вами трішки познайомимося. Розкажіть про себе для наших слухачів.
Давай, давайте. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ігор Хомицький.
Слава навіки.
Я є адміністратор, як вже сказали, храму Успіння Пресвятої Богородиці у Річмонд. Священником я є один тільки рік, але дияконом я був шість років. Шість років з тих шести років мав досвід бути і служити при нашому владиці Венедикті. Закінчив я Тернопільську семінарію, де навчався сім років, і приїхавши сюди через, мабуть, сім або вісім років, я отримав свячення е, диякона. І після, опісля я отримав священичий ступень, і владика призначив мене, власне, до церкви Успіння Пресвятої Богородиці у містечко або село Річмонд.
Ну, раніше це був монастир, правильно я пам'ятаю?
Так, раніше це була придбана парафія за єпархіальні кошти, і там були п'ять сестер, які там мали свій осідок.
Угу.
Але протягом двох років ситуація трішки помінялася, сестри від'їхали до України, і з монастирської церкви стала, в даний момент слід зауважити, що це ще не є парафія до кінця, ми зараз на такому перехідному етапі, ми зараз є місійна парафія, місійна церква.
А, на секундочку вас зупиню. А що означає бути парафією?
Це означає, після того, коли сестри від'їхали, і як статус монастиря фактично втратився, тому що монашок, монахинь немає на даній території, я був призначений адміністратором цього храму, але єпархія повинна подивитися, чи громада цього храму самодостатня, чи вона може утримати себе, чи е, є навколо церкви, навколо цієї території відповідні люди, які би е, якось продовжили життя цього храму. І, власне, такий формальний перехідний етап дається кожній парафії, яка змінює свій статус.
Ну, слухайте, враховуючи те, що ви робите фестиваль, тим більше такий потужний, гучний фестиваль, я так можу зробити висновок, що люди є, правильно?
Ну, дивіться, я, щоб трошки заглибитись глибше, це вже у нас по рахунку третій фестиваль. Якщо ви пригадуєте, у нас один з перших був таких незначних фестивалів іменно минулого року.
Угу. Пікнік, пікніки, напевно, швидше такі були, ні? Чи це, це теж був фестиваль?
Це був праздник.
Праздник.
Це був праздник. Минулого року це був праздник, але ми зробили більш масштабніший зимою, якщо ви пам'ятаєте, Коляда у Річмонд називався.
Угу, угу.
Ми теж старалися все гарно організувати для нашої громади, для якось комфортно провести цей час. Ми мали великий намет з обігрівом. А це, по рахунку, наш же третій фестиваль. І дійсно, як ви сказали, він, мабуть, буде такий масштабніший. І
Ну то, почекайте, Анатолій Матвійчук, Ірина Федишин, Наталія Бучинська, Пацики з Франка. Це я тільки назвав чотирьох таких, які найбільші зображені на афіші, а ще так багато буде інших талановитої молоді, і не тільки молоді. Ну, насправді, це захоплює, і це відразу, ну, ти думаєш, скільки тут було зусиль вкладено саме в організацію. І це ми тільки, знову ж таки, про сцену говоримо. А ще є кухня, а ще є дитячий майданчик, а ще є загалом отримати дозволи від міста, зібрати всіх волонтерів, це узгодити з іншими церквами, парафіями. Ну, тобто це ж такий шмат роботи. У вас були якісь сумніви на початку, ще перед тим, як організовувати це все? А може ні, а може щось легше, менше?
на початку були, мабуть, сумніви, але хочу сказати, що основна ціль нашого фестивалю, сама основна, це, власне, люди, які особливо останні роки, особливо за два з половиною роки під час війни приїхали сюди, і вони шукають, в першу чергу, нашу церкву, шукають українців, шукають, щоб отримати якусь пораду, допомогу, як духовну, так і матеріальну. І, власне, багато людей не знає про нашу церкву, які живуть у околицях там різних лейків, Lake in the Hills, Воло, Ваконда, Керрі, от ці краї дуже мало людей про нас знає. Власне, ця наша така проведення цього фестину є для того, щоб люди більше дізналися про нашу церкву. І основна, мабуть, основніша ціль – це зібрати кошти, і частину коштів ми хочемо передати на перемогу України, на армію.
Ну, це є золоте правило, напевно, всіх заходів, які відбуваються, так, і ми дуже тішимося, що ваш фестиваль не є виключенням, і ви теж до того долучені.
Мабуть, так, в теперішній час.
Я знаю, що ви завтра будуть присутні теж на фестивалі і наші військові, ті, які тут перебувають на протезуванні. Це ще один, напевно, мотиватор для людей, чому варто прийти, хоча б тому, щоб подякувати їм, що вони є з нами, що вони захищали нас. Ну і паралельно з тим, як то кажуть, поєднати корисне з приємним, відпочити, почути гарну музику, покуштувати смачну їжу. Я би ще, знаєте, вернувся назад на секунду про те, що ви сказали, що люд, щоб люди про вас дізналися. Ну, мені здається, що про вас вже знають всі. Я пригадую особисту історію, коли Це було, здається, Пасха, пасхальний такий піст. А, і а, думав, куди поїхати, щоб, знаєте, вклонитися до плащаниці. Ну, от, і згадав, що є, був монастир, це ж тоді, напевно, вже була церква. Поїду туди, там людей небагато, спокійно собі помолюся. Приїжджаю, а там стільки було народу, там стільки було людей, черги стоять. Ти такий, ого, оце то церква розбудувалася. І е, мене питання, а хто, кому ви завдячуєте, власне? От хто є цією рушійною силою, окрім вас, хто ось так рухає цю парафію, що вона росте, ну, в геометричній прогресії, навіть не в арифметичній?
Ну, найперше, я би сказав про це, що коли я прийшов до цієї громади, до церкви Успіння Пресвятої Богородиці, люди, які були, які е, після того, як сестри відійшли з цієї, е, з цієї церкви, вони дуже добре згуртувалися. Вони хотіли працювати для того, щоб та церква мала подальше своє життя. Коли я вже прийшов на цю парафію, ми якось об'єдналися у цю спільну ціль і крок за кроком працювали над цим. Я б не дуже м, погодився з вами на рахунок того, що в нас вже аж так багато людей, можливо, нас оцінюють тільки по великих святах, Пасха, Різдво і по івентах, по фестинах, які ми робимо.
Можливо.
Є багато перспектив, є багато можливостей. Я думаю, що такі кроки, як ми робимо, як буде завтра, післязавтра, десятого-одинадцятого серпня, і, власне, люди будуть мати можливість про нас більше дізнатися і е, до нас приїжджати на літургію, на свята, на освячення пасок, на різні міроприємства, які буде робити наша церковна громада, власне, і богослужіння, які будуть відбуватися в церкві.
Добре. Про сам фестиваль. От якщо давайте трішки про а, порядок самого фестивалю. Два дні, субота, неділя. А, в суботу з першої години по десяту, неділя так само з першої по десяту. І я так розумію, що почнеться, а, що перший, що другий день саме з молитви, так?
Власне, так. Ми завжди, і я, зокрема, хочу, щоб людина, люди розуміли, що є церква, є територія церкви і є е, щось інше. І, власне, це треба завжди розділяти, е, якісь інші івенти. Але коли ми поєднуємо івенти, фестивалі, праздники якось в одне русло з церквою, воно має бути завжди побожно, завжди має бути з Богом. І завтра наша, наш фестиваль почнеться з молитви, яка буде подячною. Це буде молебень подячний за все, за всі ласки, які ми отримали від Господа, за Україну. І він розпочнеться о дванадцятій годині.
Після цього, година перша, ми офіційно зі співом двох гімнів, українського-американського, винесивши прапори українські і американські, почнемо наш фестиваль, який буде дійсно тривати, як ви сказали, до дев'ять тридцять, десять вечора.
Ну, тобто часу буде досталь для того, щоб всіх послухати, всіх побачити, з всіма переговорити, тому що, знаєте, коли приходиш на фестиваль, там десь кума зустрів, там десь брата, там десь свата, і з кожним хочеш стати, знаєш, спокійно, нікуди не поспішаючи поговорити. Скажіть, чи буде хтось також з представників місцевої, можливо, влади, з, не знаю, зі шта-, з представників штату, хто хоч, хто може бути, бути там і сказати слово якесь?
Я запрошую дуже багато відомих людей і, власне, і нашого консула запрошую, ну, але пан консул в даний момент є в Україні, але говорив, що прийшла представника свого. Але навколо нас, там, де є наша парафія, як в майбутньому хтось приїде до нас подивиться, у нас є там fire department, поліцейський, пожарна частина, і неподалік є поліція.
Угу.
І, власне, я і до fire department, і до поліції прийшов, офіційно їх запросив на наш фестин, і запитали, чи будуть вареники. Я кажу, так, будуть обов'язково.
<laughs> Всі люблять вареники, так? Слухайте, отче, тут бачу, питання є, нас задають люди. Я десь, десь його вже так на нього відреагував попередньо в своєму спічі, але питання до вас. Ну, знову ж таки, як вдалося зібрати такі імена на, на такому фестивалі?
Я вам скажу, це якось так получилося з Божою допомогою. Ми не думали з самого початку, що так буде масштабно, якщо чесно сказати. Ми поступово, крок за кроком до цього йшли. І в якийсь момент наша парафіальна рада запропонувала одного артиста. Ми подумали, переаналізували це все і вирішили, що так, що ми дійсно беремо цього артиста, мусимо його відповідно проплатити. От, і потім появилася інша ідея про іншого артиста. Було через дружбу, через інші фактори до нас приїжджають, до, приїжджають навіть люди, які у нас будуть виступати зовсім безкоштовно. Так що
І є навіть такі ще люди, які виступають безкоштовно.
є такі теж люди, які роблять це,
Ого. То є по-волонтерськи, скажімо так, на волонтерських засадах.
можна так сказати, так.
Це, це чудово, це, знаєте, це ви нас трішки обнадіяли, що от є ще таке, таке явище присутнє в тому світі.
Але зібрати цих всіх артистів, особливо фронтменів,
Угу.
не було аж так трудно, я би сказав. Це якось так вийшло з Божою допомогою і в один момент.
Добре, а що було найскладніше? От ви кажете, це не було так трудно. Що було най-най-найскладніше, над, над чим у вас найбільше з'явилося сивих волосків на голові?
Ну, мабуть, ми це робимо, знаєте, в перший раз, у нас ще немає такого досвіду, і було дуже важко зібрати всі дозвола, всі перміти на рахунок проведення цього фестивалю. Власне, Було важко домовитися з місцевою владою. Ну, не, не було важко, але були деякі нюанси.
Бюрократія, напевно, дуже велика. Одне, інше.
Можливо, і так, але, слава Богу, все ми вирішили, і у нас всі дозволи є, все добре у нас.
Слава Богу. Добре, ви от коли згадували про пожежників, ви сказали, що вареники мають бути для них, щоб вони завітали. А що ще буде з кухні присутнє у вас?
До речі, кухня. У нас тепер будуть дуже різноманітні страви. Я думаю, вони будуть відрізнятися від інших фестинів, фестивалів, які проводить наше Чикаго, різні парафії. Е, ну, як завжди, це у нас шашлик, це без того не може бути, але в пункті у нас десь буде з їжі, так до кінця я не можу сказати. Вчора перечитував меню, ну десь пунктів буде п'ятнадцять-двадцять приблизно.
Ого! <laughs> Тобто не їсти перед фестивалем, вже з сьогоднішнього дня починається піст до фестивалю, так?
Та, так, там і сосиски в тісті будуть, і гамбургери, це такі з американської їжі.
Угу.
І з української там ковбаски з квашеною капустою, з картоплею запеченою на такому казані на вулиці, на вогні.
Нічого собі.
Меню буде дуже добре і дуже смачне. І, і здорове, так.
І здорове, і здорове. <laughs> От біля церкви. Ну, клас. І для дітей теж у вас є програма, бачу, читаю на афіші, про дітей ви теж подбали. Розповідайте, що саме.
Власне, так. Сьогодні прокинувся в Річмонді, то бачив, як відповідна служба привезла нам сьогодні чотири великих надувних таких гірки.
Угу.
Пізніше в нас будуть аніматори, які будуть займатися дітьми, і у нас буде шаховий клуб, де можуть діти такого юнацького віку зіграти шахи з професійною людиною, яка їх, можливо, навчить. І дуже багато в нас буде різного для наших самих менших діток. Так що, батьки, не переживайте за своїх дітей, приїжджайте до нас. У нас будуть відповідні люди, які будуть контролювати ту чи іншу гілку, ланку, де будуть гратися наші маленькі дітки.
Тобто приходьте цілими родинами, нікого вдома не лишайте, і від найменшого до найстаршого буде чим зайнятися.
Цілими родинами приходьте, так.
Давайте зараз трішки поговоримо про такі е, практичні речі. От людина приїздить швидше всього на автівці, так, у вас е, є де поставити машину? От, є паркомісце, чи потрібно десь е, окремо ставити?
Е, в нас є де поставити авто, але в останній час, приблизно останні два тижні, я вже зрозумів, і наша церковна влада, е, ми зрозуміли, що вже нема де ставити авто. Ми спочатку думали, що у нас дуже велика територія, але ми думаємо, що до нас прийде дуже багато людей, тому ми вирішили ще підстрахувати свого роду, ми ще зняли кілька додаткових парковок.
Це чудово. Добре, тоді можна спокійно їхати на авто, а можливо, навіть якісь автобуси ходять, не знаю, перевірте.
Так, у нас будуть їздити спеціальні автобуси, які будуть розвозити людей.
А, ще автобуси будуть? Ого.
Так?
А звідки автобуси будуть їхати?
Вони будуть від нашого храму і до парковки, з парковки назад.
Угу, супер, супер. Ця інформація, так розумію, є на вашій Facebook-сторінці, на Фейсбуці е, церкви.
Люди можуть зайти і все, в принципі, перечитати. Що ще потрібно мати з собою? Чи потрібно мати тільки готівку, чи, можливо, можна буде карточками розраховуватися, чи потрібно мати, не знаю, собі де сісти, постелити, чи якогось стільчика, чи, ну, тобто, з таких речей, знаєте, що з собою приносити?
Ну, ми про це практично подбали. У нас буде де присісти, у нас трава, якщо ви нас були, бачили.
Угу.
У нас багато буде столиків з кріслами, де люди можуть просто купити собі їжу, посидіти, послухати музику, хочуть біля сцени, хочуть десь збоку. Е, власне, більше такого нічого не потрібно, треба мати тільки хороший настрій, мати бажання приїхати в Річмонд і подивитися. Можливо, вам сподобається цей храм. І
Обов'язково сподобається. Тут неможливо, обов'язково сподобається. От зараз дивлюся на погоду, яка буде погода завтра, показує сонячно, плюс двадцять один, плюс тридцять два це на суботу, на неділю дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Ну, в принципі, дуже сприятлива погода, дуже дуже комфортна, тепла погода.
це якраз така дуже хороша погода.
Отже, тепер перейдемо ще до одного запитання, воно некомфортне, але, ну, слухайте, люди питають, а як бути два фестивалі в один, в один день, в одні вихідні, куди їхати, щоб нікого не образити. Я, я і з тим священником дружу, і там в мене парафія така, що мені комфортно, і там треба поїхати, бо я якби там живу. Ну, от як вийти з цієї ситуації?
Ну, власне, цього року вийшло так, що два фестивалі вийшло на одне е, число. Ми, в першу чергу, наша парафія є храм Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння Пресвятої Богородиці випадає в цьому році п'ятнадцятого серпня, це випадає в четвер. І ми мали можливість святкувати або до п'ятнадцятого серпня, або після. І в нас, відповідно, була розмова з священниками, з представниками різних фестивалів, з владикою, де практично ми, як молода громада, яка ще, ну, фактично не має досвіду, нам сказали конкретно, яку дату ми повинні взяти для проведення нашого фестивалю. До речі, фестиваль називається наш «З Україною в серці». Ми маємо таку назву, яка, надіюсь, на багато років вже, я думаю, що вона вже закріпиться за щорічним нашим фестивалем.
Це вже назва за вами, тобто запатентовано <laughs> за Річмондом.
Ну, на аналогію як Октоберфест Камберленд або Червона рута Палатайн.
Uh-huh. Так, всі знають, Червона рута Палатайн, Октоберфест Камберленд, у вас буде з Україною в серці. Це чудово, насправді, отче. Мені, знаєте, е, здається, що все в вас вдасться. Знову ж таки, є таке перечуття, от е, деколи, можливо, хтось надмірно хвилюється, але повірте мені, що завтра буде і людей багато. Я сподіваюся, ті, хто нас зараз слухає, вони всі дотримують якусь додаткову мотивацію, зацікавлення приїхати, просто побути в колі чудових людей, тому що це є дійсно так. Я ще хочу вас запитати, от що у вас зараз на голові? Чим найбільше турбуєтесь? Що у вас зараз думаєте, про що так зараз?
Ну, власне, зараз я зразу після ефіру Їду до Річмонд, і в мене вже в голові складені деякі моменти, що я маю ще робити, що ще не доробив.
Що за чим? Угу.
Тому що хочу ще наголосити про те, що у неділю одинадцятого серпня в десятій годині ранку у нас відбудеться архірейська літургія, на якій буде наш владика Венедикт. Е, після цього, власне, ми розпочнемо другий день нашого фестивалю. Приблизно це почнеться в першій годині після літургії. І зараз в мене в голові це, власне, як, як би це все мало відбутися, тому що буде та духовна складова цього фестивалю.
Духовна складова, та? Більше.
Е, думаю, скільки священників, до кого я ще не встиг, або е, по-іншому.
Нас священники зараз слухають. Я точно знаю, що слухають священники, і не тільки з Чикаго. Тому всі оці, хто зараз на хвилі, на Ютубі, на Фейсбуці, будь ласка, завітайте обов'язково до отця, напишіть йому смс, побажайте йому удачі, щоб його все вдалося. Два дні фестивалю.
Дякую, так.
А ще будуть чимось відрізнятися ці два дні, субота, неділя? Окрім а, служби а, архієрейської?
Архірейська літургія буде, ну, відповідно, артисти будуть деякі комбінуватися.
Комбінуватися, так?
Та. Один день будуть одні артисти, в другий день будуть інші артисти. І ті люди, які прийшли в суботу, вони, можливо, ем, будуть такі артисти, які вже в неділю не буде.
Угу.
І навпаки, в неділю будуть ті артисти, які в суботу не буде.
Угу. Угу.
Так що у нас так все буде дуже добре поєднано.
Окей. Щоб, щоб було цікаво і одного дня, і іншого. Ну що ж, будемо на цьому завершувати. Ще дам вам слово от побажати щось для тих людей, які от збираються до вас. Можливо, маєте якесь таке заключне для них речення чи абзац, <laughs> який би ви хотіли зараз зачитати чи висловити.
Ну, наша громада, я, отець Ігор, щиро всіх запрошую чикагців, гостей, новоприбулих, приїхати до нашого, у наш Річмонд, околиці нашого Чикаго. Це фактично границя біля Вісконсину. Але побачите, я думаю, що вам це сподобається, тому що територія наша велика, храм чудовий, де ви можете гарно, духовно провести цей час. І не тільки. І основна ціль нашого фестивалю, що ви пам'ятали, що є такий храм Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Річмонд. Так що я ще раз і вкотре запрошую кожного українця приїхати до нас і подивитися, як ми працюємо, як ми живемо і яка чудова в нас атмосфера.
Дякую, щиро дякую. Отець Ігор Хомицький, адміністратор храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Річмонд, був сьогодні в нашій студії. Нагадаю, що в суботу і неділю, тобто вже завтра і післязавтра, відбудеться фестиваль українських традицій під назвою «З Україною в серці». Всіх запрошуємо на першу годину дня, обов'язково приїжджайте, приходьте, прилітайте. Буде Анатолій Матвійчук, Ірина Федишин, Пасик із Франка і Наталія Бучинська, пісню якої, до речі, ми зараз для вас поставимо на хвилі, щоб ви ще більше отримали настрою для завтрашнього фестивалю. Побачимось там.
Radio U A Chicago.